Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Шановні друзі, я хочу нагадати всім, про що був цей законопроект. Я взагалі-то є його співавтором. Тому що цей законопроект був про автоматичне надання статусу У Б Д. У нас колосальна проблема в державі. Наші військові не можуть отримати статус У Б Д. Деякі, які по року, два роки на нулі служать, а отримати статус учасника бойових дій не можуть. У нас з цим повний бардак. В принципі, схоже з тим, що відбувається в Верховній Раді України. І це, безумовно, є абсолютно неправильно. Абсолютно неправильно. Так не має бути.
І не забудьте підписатися на канал і поставити лайк.
Має бути надання статусу У Б Д автоматично. Людина отримала один раз бойову доплату, значить, вона приймала участь в бойових діях. Закон говорить, один день приймав участь – все. Людина отримала, не дай Боже, поранення бойове, значить, вона приймала участь в бойових діях. Автоматично дайте статус У Б Д. Дайте людині цей документ або пришліть його в Дії, якщо людині так підходить, все. Це була ідея цього законопроекту. Я був один з тих, хто, власне, цю ідею висував. Ми її обговорювали, все. І зробили законопроект. Але далі, далі почалося кіно. В нього повключали, ну, просто все підряд. І сьогодні ми навіть до кінця не знаємо, бо поправки, таблиця з'явилася там декілька годин тому. Це неможливо навіть голосувати такі питання. І ми не розуміємо сьогодні, що в цьому законопроекті. В ньому всього дуже багато. Так не має бути. Тому, друзі, так Верховна Рада працювати не може. Це є неправильно, коли Верховна Рада так працює. А, знов я бачу Микола Тищенка біля Голови Верховної Ради, може, обговорює Константу, біля першого заступника. Знов Микола Тищенко, друзі, все нормально в нас, в Раді нічого не змінюється. Ті, які були в СІЗО під НАБУ, теж, напевно, зараз підійдуть до Голови Верховної Ради. До речі, вони не підписали, до речі, вони не підписалися за відставку спікера Стефанчука. А це треба робити, друзі. Всі, хто підтримує відставку спікера Стефанчука, який сьогодні не організує роботу Верховної Ради, який сьогодні а, збирається зганьбити Україну на весь світ, зганьбити, залишити Україну без делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи. Ну він просто хоче зруйнувати все, що може зруйнувати. Я звертаюсь до вас, підходьте до мене, тут іде збір підписів, і ви покажете свою справжню позицію. А автоматичний статус У Б Д ми обов'язково доб'ємося через нормальні закони, через нормальні правила. Так буде, бо маємо працювати на військо.